В Медібор, чи коли ви там прийшли, вам зробили два уколи. Це в один суглоб чи в два?
Італіянські уколи мені робили.
О, італіянські.
Один, Другий. 8 тисяч один укол.
В два коліна.
Два коліна.
По 8 тисяч один укол. Це коли було, в якому році?
Один укол. Це коли було, це років 4 назад.
Років 4 назад. Що було після цього? От вам зробили і що?
Що було після цього? Ну, десь до року мені набагато легше стало. Потім опять те ж саме. А потім другий раз дочка мені вже каже: "Мама, я взяла другі препарати тобі, теж уколи робили мені вже по 4 тисячі. Ну, вони мені ніякого результату не дали.
Ну, це ж не італіянські, бачите.
Ніякого результату не дали. Ну, учитуємо, що я внука гляділа, да піднімала його. Може, каже, вона і це Навантаження було, да.
Ну, по-перше, було навантаження. По-перше, вік іде ж теж в плюс весь час.
Так. О, то я так подумала, думаю, боже, пояс стоїть 18, а я 16 дала за два уколи на 7, на 8 місяців. То не лучше взяти? То я собі зараз без проблем. Щось ноги трохи прихололи, я собі прийшла, пояс включила, стопи погріла, все. Я взагалі раніше ходила у валяночках цілу зиму.
Чого?
Чого? Бо в мене ноги як льод були, піднімалось давлення. А зараз я розкриваюсь, я спати не можу вкрита.
Вже не ходите в валянки?
Ні.
Ноги теплі.
Теплі.
Не дивлячись на те, що вік іде в плюс.
Да.
Да. Як коліна зараз?
Да. Ну, коліна, звісно, набагато легше.
Скільки можете, як пройти, куди пройти?
Ну, наприклад, 1,5 кілометра на базар і назад я стараюся йти, ну, помаленьку, пішком.
Сама, своїми ножками.
Сама. Да.
Так, як по тиску зараз?
По тиску, клянусь вам, рано не п'ю тиску, на вечір на всякий случай п'ю.
Так, раніше як було?
А раніше так, рано 140, 100, ой, 140, 150, 160, це обов'язково в 10 часов п'ю, і потім на ніч. А зараз, от навіть вчора міряю, 117 на 74. Нащо мені пити таблетки?
Супер. Дивіться, Галинка, не дивлячись на те, що ж погода міняється, то холод, то мороз, то тепло, то стабільний хороший тиск.
Я ж вам кажу, оце просто колись врачі мене налякали, що обов'язково кожен день треба пити, бо ночі іменно там з 5 годин може дуже тиск піднятися, і ви можете не почувствувати. То я на всякий случай на ніч п'ю. Но рано я вже давлення таблетки не п'ю.
Як удома використовуєте пояс? От що робите? Прогріваєте чи коліна, чи спите? От що робите? Ми для вас розказуємо.
І ще один варіант. У почках у мене було дві кісти.
Як давно?
Як давно? Ну, УЗІ я робила років 3-4.
Так.
Були ці кісти. І були два камінчика. Один 7 міліметрів, а другий не пам'ятаю точно. скільки, менше.
Що казали лікарі? Як лікувати? що робити?
Я ось зараз пішла до уролога, він подивився, каже: "Слухайте, у вас ніяких кіст нема. Пісочок є. Що ви робили?" Я кажу: "Ви знаєте що? Суп варила з петрушки".
Чесно. Він мені каже, так.
Обманула Валерчика.
Ні, я петрушкою дуже увлікаюсь. І корінчик кидаю, як суп вару, і зелень кидаю.
Ну, за Нугабест нічого не сказала?
Не сказала.
Не сказала.
Не сказала. Бо знаєте, їм тільки скажи, вони зразу починають там погоду строїти. Ну, в якому смислі? Вони ж хочуть, щоб до їх побільше клієнтів йшло, понімаєте? Я вже це знаю.
Галочка, давайте так, щоб для людей. В багатьох людей кісти, в багатьох камні в нирках.
Да.
Скільки часу от ви були на поясі, що ви зробили повторне УЗІ? Скільки пройшло місяців?
Ну, скільки пройшло, це вже третій місяць.
Третій місяць, що ви займаєтесь, так.
Да. Да.
Як часто вдома на почки застосовуєте?
На почки, ну так, на почки я недовго, я більше беру так на стопи, на коліна, на литки, отако. а на почки вже там, да.
Ну, і потім наверх.
Вже
Тобто рахуйте за 3 місяці, плюс ви ходите в салон сам.
Оце тільки на вихідні я вдома займалася поясом, а тут в основному.
Дома Ну і в залі.
Я дуже довольна. Ось сьогодні рано встаю, а чоловік каже: «Не поняв, то ти йшла на 11 часов, на 3 часа.
А це вже ж на 9 біжить.
А куди це ти зараз вже йдеш на 8 часов?» Кажу, це моє діло куди.
Галочка, що ви могли побажати от всім нашим відвідувачам, особливо хто боїться, в кого кісти, в кого камні, кому вже сказали, там все, нічого не відновиться. Ваша порада.
Я советую вам ходити на ці процедури і брати обладнання. Я дуже довольна. Ось дочка даже приїхала, коли там приїжджали з зятем і все. Я їм так взяла дві пасти зубних, набор цей. Кажу так, це зятєві, це дочки, а собі пасту оставила одну. О, а дочки ото як коврик виграла, пам'ятаєте? Кажу, а це тобі. О, а внук сидить, каже, а мені що? Кажу, на слідуючий раз буде.
Треба, щоб ще щось бабушка
В общем, і вони довольні, кажу, так, я поясом попользуюсь, ще й вам оставлю. Що ви будете?
О, бачите, а вони довольні, що ви така здоровенька і щаслива?
Довольні, звісно, довольні.
Клас. Давайте поаплодуємо. Супер.